Доброго дня, шановні леви, котеняточки, я вас вітаю. Давайте подивимося зараз поради для вас від Таро, що буде відбуватися у вашому світі у місяці лютому. Лютий у нас такий класний місяць, він короткий, холодний, але ми знаємо, що після лютого завжди буде березень, будуть квіти, буде весна. Взагалі, з такою погодою, яку ми маємо, то вже зараз весна. І так, що відбувається з левами у лютому? Яка загальна енергія працює на старших арканах? The Hanging Man. Ой, дивіться, вам прям сяє в голову, скажімо так. Карта класна, це повішений. Що вона означає? Вона означає, що вам в лютому дається шанс звідти побачити ситуацію під іншим кутом. Взагалі, колись, коли працювала з колодою, де вона в мене, навіть спробую її вам показати. Називається The Sufi Tarot. Суфісти – це таке вчення, скажімо, да? І вони займалися тим, що всі висіли вниз головою. Для чого? Оскільки це єдина поза, суфісти, ви знаєте, коли ваше серце знаходиться вище, ніж мозок, ніж голова. Дуже цікава річ. Ті, хто вивчають таро, ви знаєте, що не можна, кінця і краю немає. Це та поза, коли зверху йде ваше почуття, а потім ваше логічне мислення. Тому, леви, для вас шанс, тільки для вас у лютому повисіти вниз головою. Сказати, що моє серце – це те, чим я зараз буду керувати, а свій мозок я можу лишити десь вдома. Це ще шанс поставити все на паузу. Коли, ви знаєте, довго сидіти на берегу річці, то десь там пропливе труп вашого ворога. Інколи не потрібно втручатися і діяти активно. Сидіть собі тихенько, спостерігайте. Повисіть головою вниз, подивіться, щоб був інший погляд на життя, інші думки. Зробіть паузу. Хто хоче, з'їсть твікс, а в основному, шановні леви, робимо паузу. І так, ми сьогодні на 5 колодах працюємо, тому наступна колода в мене це містична таро, да, містична колода, і в мене дуже маленькі руки для цієї колоди. Тому буду тримати. Так, що буде з летять леви з нашими котеняточками? Господі, що це справді велика колода і маленькі руки. Так, що робиться з нашими котенятами у лютому?
Ви знаєте, я завжди зіваю, я не знаю, що це за реакція в мене. І так, що з вами є в лютому? Перша карта. Закохані. До речі, що є цікавим, у вас перевернуті закохані також в цій колоді, де старші аркани. Значить, що таке аркан закохані? Закохані – це в нас, якщо це стосується роботи, це може співпраця бути, об'єднання. Ті, хто вирішував питання, чи об'єднуватися мені з фірмою БЦАД, об'єднуватися. Це може бути також, якщо стосується відносин, ви бачите, зустріч з коханою людиною. Це може бути поєднання з цією людиною. Можливо, ви давно не бачили свого чоловіка, ви не бачили свого друга чи свою жінку. Та? І ви їдете до цієї людини, ви зустрічаєтесь, і починається у вас любов. Та? Бачите, навіть пташка прилетить, оскільки ви тут стоїте. Це закохані. Закохані також карта, яка означає вибір. Ну тут вибір є. Тобто нема що вибирати, ви знаєте. Це зустріч з коханою людиною. Тому я вас вітаю. Ті, хто є, в кого є людина, в кого нема, це може бути і перша зустріч. Вам там зверху кажуть, так, хватить їй вже самій сидіти, на тобі щастя. Давайте подивимось, яка друга карта. Яка є порада? Король мечей. Ну, бачите, це знайомство. Знайомство з королем мечей. Хто у нас король мечей? Це в нас чоловік військовий. Ну, він тут, значить, зображений, да, жіночою енергетикою. Це військовий. Це може бути лікар, юрист, якийсь там бізнесмен, хто в нас ще є? Суддя, та? Ну, все, що пов'язано з логічним мисленням. А може тут ви будете намагатися свої відносини з чоловіком знов зшити. От бачите, взяли ви голочку, давно ми не бачилися з коханим, трошки в нас вогонь нашого кохання там десь затух, і я буду намагатися знову зшити. І ці відносини відновити. Оскільки у вас дно колода, подивіться, жінка і чоловік, в якого немає серця. Це може бути, в принципі, ваше намагання знову налагодити контакт. Якщо ви посварилися з коханою людиною, так, це може бути не тільки чоловік, це просто, скажімо, чоловічої статі людина, з якою ви намагаєтеся свої відносини відновити і знову співпрацювати, можливо, розмовляти. Так? Якщо це стосується якоїсь фірми, це можливо також бути бажання якусь нову для себе зробити кооперацію, з кимось працювати. Наступна, вибачаюсь, колода, на яку ми зараз будемо з вами дивитися, це в нас відьмочки.
Відьмочки на кожен день. Що ж там буде з вами, шановні леви, у лютому, так? Дев'ятка мечей. Трошки буде вам сумно. Ну, нормальна ситуація. Щось ви собі писали, писали, вам не подобається, думали, думали і сіли. Що є тут позитивно? Позитивно є, що мечі вас не торкаються, це означає, що ви не ранені. Позитивним є, що там сонце сходить, надія є, але ви собі сидите. В принципі, знаєте, коли є карта на оригінальній колода, да, це такі темні, більш колір, да, карти, він йде в нас там темненький, є такий сірий, тобто це підсвідомість, депресія. Тут, в принципі, світла карта, яка означає, що ви трошки сіли на хвилинку подумати. Може, у вас буде сплін. Сплін, який пов'язаний з емоціями. Бачите, тут туз кубків, да, на дні колоди, тобто у вас буде... Щось вам емоції будуть не подобатися. Можливо, як вам казали раніше карти, будете намагатися склеїти знов відносини з вашим чоловіком. Дівчат, нормально, коли людина не бігає 31 день в місяць, да? Ну, в нас лютий 28, тобто коли людина не бігає 28 днів в лютому і не каже: "Господі, як все добре, яка я хороша". Це вже щось трошки ненормально. Нормально, коли у вас є моменти спаду вашої енергії. Контролюйте цей момент. Хочеться посумувати, посумуйте. Посидіть в ліжку, подивіться кіно, вип'іть чаю, хто що п'є, посумуйте, але не доводьте цю ситуацію до якихось таких моментів, коли ви просто впадаєте в депресію. Обережно. Да? Давайте витягнемо ще одну карту і подивимось. Ну, ще краще, <laughs> скажімо так, да? Восьмерка. Тут у вас іде одна карта краще іншого. Але, бачите, ви заплутались в ситуації. Це восьмерочка в нас іде, да? Це дев'яточка. Ви заплутались в ситуації, проте ви можете її вирішити. Подивіться, да, в неї там, скажімо, мечі коло неї лежать, зав'язані очі. Ну, але ж вона може встати і піти. Так само ця дівчинка. Ви можете вирішити цю ситуацію. Карти кажуть, що це просто буде важкий місяць, але для того вам потрібно буде подивитися на ситуацію з іншого боку. Оцей шанс, коли ви знаходитеся знизу, повністю в роздрайфі, коли вам погано, дає можливість Подивитися на життя з іншого боку. Навіть якщо це все стається через чоловіка, і ви кажете, що Боже, я без нього ніхто і ніщо, тоді вам до мене на консультацію. Людина є сама самодостатньою і чудовою по народженню. Людина є вільною, людина є крутою, креативною. І не доводьте себе до такої ситуації. Звертайтеся до психологів, звертайтеся до професіоналів, які вам допоможуть сказати: слухай, сонечко, вставай і йди, он сонце всходить. Подивіться, у вас тут, ну, така ситуація, яка вже закінчується. Оскільки ви бачите, що те, що ви побудували в своїй голові, воно, в принципі, рішається. Вирішуйте. Як то кажуть, є проблема, рішайте. Давайте подивимось, а чого ж ви так сумуєте? Що там таке сталося? Ну, ви вибір не можете зробити. Бачите, по колісниці. І що за вибір? Що вона собі там думає? Бачите, якийсь процес, який у вас був, вам хотілося б результату, а воно все ще тримає, і триває, і триває. Робіть вибір. Робіть вибір, оскільки залежить тільки від вас. І, до речі, відповідальність за ваш вибір лежить також на вас. Коли, наприклад, до мене дівчат звертаються на консультацію, от ви мені скажіть, як карти сказали, я так і зроблю. Кажу, дівчат, ми змінюємо нашу реальність. Карти розказують один з варіантів, але ви відповідаєте, не я. Не перекладайте відповідальність на когось. Давайте подивимось на вашу жіночість. І оракульна колода «Повір в свою магію». Давайте подивимось, що вам каже ця колода і що у вас там з вашою магією. Що ви там намагічили? Universe, we are all just stardust. Клас. Всесвіт, ми всі тільки зірковий пил. Дівчат, не забувайте, що ті проблеми, які здаються вам от такими проблемами, що прям ви не можете їх вирішити, що вам настільки погано, ми тільки зірковий пил. Ми ніщо. Очікування нашого життя, ну, скажімо так, якщо нас добре кормити, да, в нормальному стані, це скільки там, 80 років. Проживіть це життя зараз. Не сумуйте. Де там та карта була? Ось вона. Не сумуйте, не сидіть і не плачте. Сонце сяє, всходить, вставайте. Любіть, кохайте, купуйте нові гарні речі, подорожуйте, зустрічайте нових людей, беріть нове хобі для себе. Живіть, оскільки ми всі тільки зірковий пил. І більш ніщо. Тепер давайте подивимось на лекцію, шановні леви, яку вам потрібно пройти. Ото у вас місяць. До цього моменту ви прям самі такі потужні, скажу я вам. Так, що там у вас є?
Vergebung. Mir ist bewusst, dass Groll den Fluss der Liebe unterbindet. Простити когось. Vergeben – це означає простити. Я розумію, що таке Groll? Ото сумування зупиняє річку життя. Треба робити скріншот, ставте на свій телефон. Вам потрібно простити. І тут виникає питання. От ви сидите і сумуєте, вернемося, да, до вас. Кого ви тут намагаєтесь простити? Чого ви собі тут думаєте? Ви тим зупиняєте течію вашого життя, тим, що ви не простили. Чи ви себе не простили, чи ви не простили вашого короля, в якого немає серця, да? Ви бачите дно колоди. Прощайте, живіть, насолоджуйтесь. Скоро весна. Я була вам вдячна за те, що ви зі мною в цьому відео. Якщо вам воно сподобалося, ставте вподобайки, пишіть коментарі. В мене сьогодні саме, саме довге відео я вам записую, але така у вас цікава ситуація в лютому. Хай все буде на благо.